Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Марічка та розповіла, що вона дуже любить кататися на санчатах, але її санчата зламалися. Тому пропоную вам виготовити для неї санчата. Малята, для того, щоб виготовити такі санчата, нам знадобиться пензлик, клей, смужки різної довжини, аркуш бумаги. Та щоб зробити ось такий сніг, ми сьогодні будемо брати манну крупу. Починаємо. Беремо ж смужку коричневу, це у нас буде низ наших санчаток. Прикладаємо, подивилися, трішки нижче серединки, перевернули, беремо пензлик, набираємо клей та промазуємо. Беремо серветку та забираємо залишки клею. Беремо коротшу смужку, приклали ось так. Тепер перевернули, набираємо клею та промазуємо. Тепер беремо ось такі дві коротенькі смужки, приклали ось так. Тепер беремо, перевертаємо, набрали клею та промазали. Спочатку одну приклеїли, потім іншу.
Промазали та приклеїли. Тепер беремо смужку найбільшу, перевернули, набрали клею та промазали. Це буде верх наших санчаток. Ось такі санчатка у нас виходять. Але тут не вистачає снігу. Щоб зробити ось такий сніг, нам потрібно набрати клею, промазати, ось зробити такі та зробити ось такі кочугури. Набираємо клею багатенько. А тепер саме цікаве. Набираємо манну крупу і притрушуємо. Щедро-щедро набираємо. Тепер потрібно трішки почекати. Малята, наш клей підсох трішки. Тепер ми беремо і струшуємо нашу манну крупу. Ось так. Можна трішки прибрати. І ось такі наші санчата на снігу. Малята, Марічка дякує вам за такі чудові санчата.